Я хочу повернутися до деяких моментів, які відбулися під куполом парламенту. На, на жаль, під час війни ми не бачимо трансляції, так як само, як і ви, але певні знакові речі там відбуваються. Зокрема, про одне кадрове призначення хочу вас розпитати, бо це дуже важливий з точки зору боротьби з корупцією. Інституції, я говорю про рахункову палату. Рахункову палату очолила Ольга Піщанська правда з другої спроби. Журналісти, колеги побігли по цеху, подивилися, що це в одному дворі в одній пісочниці з президентом вона свого часу бавилася в кривому розі. Її сестра опікується нерухомістю в Італії. А Ольгу Піщанську з другої спроби таки пропихнули на цю посаду. Ну і все, це все, що є станом на сьогодні. Ми не знаємо. Може, це неймовірно потужна людина, і можливо, рахункова палата буде спиняти. Оце е, кінець епохи бідності для окремих груп депутатів, які обросли нерухомістю і рухомим майном на мільярди. Ви упустили ще дві тези, в родині якої є неоднозначні зв'язки з Російською Федерацією. Це ще одна теза і ще mm. одна. Це те, що посли G7 не рекомендували це робити. Розумієте? І от я так сижу собі, так думаю, почекай, якби я був би, умовно там полковником ФСБ, там, дето в Росії, і мав би собі якогось там умовного агента кози, яким чином можна перемогти. Україну, ну якби я був би ФСБшником, ну як яким чином один із елементів посіяти зневагу, зневіру розхитати максимально. Ну окей, що саме більше обурює українців? Ну, корупція обурює, обурює окей. Я би туди корупцію заганяв би в Україну. А ще їх обурює узурпація влади. О, це саме тема. Я би ще популяризував би узурпацію влади. А ще українці ж вони за демократію. А придушення свободи слова, все заточення під єдину інформаційну політику, б'є марафонів і так далі. Це ж теж нормально. Нормально. Я би і це впроваджував би в Україні. А ще в Україні я би намагався би дезорієнтувати суспільство. Я би Арестовича впровадив би з, з подоляками в Україні. А ще би я би посварив би нас з антипутінською коаліцією, я би сказав би, щоб внесли в вуха Зеленському, що війни не буде, яка різниця наступальних этих самих нету, і взагалі розвідка західних партнерів це все фуфло. А ще якби я був би полковником ФСБ, я би через агента Кознера сказав би посварися з послави G7. Посвари, тому, що G7, вони скоро будуть приймати рішення в лютому місяці. G7 буде засідати. До речі, Байден вже підтримав законопроект республіканців щодо конфіскації російських активів 300 ярдів. А ще mm. ж це буде в лютому засідатися з G7, з послами. Розумієш, то треба ще там посварити. Ото я зараз розказав, що би я робив би на місці ФСБшника, які а, задачі тепер... би агенту козирю. А тепер українську логіку. Значить, За першим разом голосів не було. Це вже друге голосування. Голос Великої сімки був чутий і дуже чіткий щодо цієї кандидатури і щодо такого призначення. І все одно на тлі всіх е дефіцитів, всіх небезпек. Раптом це голосується. Як виглядає механізм? Тобто, Стефанчук там сказав: та, я маю в одному місці рекомендації Великої сімки, я ставлю на голосування. Чи сам якийсь механізм такого кадрового призначення є іншим? Може, то Кабмін прийшов і підставив всіх в парламенті? Ні. Це полковник ФСБ сказав агенту Козирю, а агент козир має дуже серйозний вплив на все, що відбувається в державі. Ну поки Зеленський самоусунувся, в нас же всією ситуацією рулить 5-6 менеджерів, але один із них найголовніший. От так от умовно кажучи, якийсь невідомий нам агент козир, який має дуже серйозний вплив і на Стефанчука, і на Хла... Рахамі, там, і на все, що на весь той кадровий треш, який відбувається в державі України, має вплив лише один агент. І, ну і звичайно, напевно, це інша людина. Це ж не Єрмак. Ми ж не можемо допустити. Що Єрмак, що це ну ми ж такого не можемо допустити? Це якийсь невідомий, невідомий зашифрований агент, який має такий великий вплив. Ну, пущі як Єрмак, але не Єрмак, навірно, а може, не знаю. Ну, тобто, розумієте? От і все. Згадую, повертаю нас до тези Юлії Паєвської. Чому вони це роблять? Або вони це можуть собі дозволити робити. Добре, не можуть вони цього дозволити робити. Бо якщо взяти голосування і 252 голоси за, то з них лише 180 від монобільшості, тобто від Слуги народу. Всі решта голоси, крім батьківщини, всі решта голоси, це від партії регіоні і ОПЗЖ, яка уламками невеличкими фракціями і групами доголосувала це кадрове призначення. Так, звичайно. Агент кози, він же, що ФСБшника має полковника з ФСБ Росії. Ну я зараз ви розумієте мій сарказм. Це ж він ж так само віддає команди. Тобто ніхто не каже, що все заточено в одну вертикаль. Но где-то там, в глибині душі, є та одна вертикаль, яка далі вже по ланцюжкам передає команди. Причому кінцеві бенефіціари тої команди вони навіть між собою можуть бути незнайомі. Навіть не здоровкатися. Хоча, в принципі, фотографія Стефанчука, Льовочкина і Суркіса, ну на та, що зараз в соцмережах, ну вона така красномовна, в принципі. Не знаю. Я ж не в курсі. Бо тому що, ну, скажімо так, на, на моє щастя, чи не знаю як, чи, чи ну, ну не я той полковник ФСБ, розумієш. Ну, ну друже, ну тут така історія. Це сарказм, звичайно, але вони це роблять, бо вони це можуть. А чиїми голосами, чи ці чи це є стабільні голоса, чи там щось міняється від перестановки шльондру угу. профіль в публічному домі не зростає, а він все рівно є стабільний. Ігоре, а яким чином пояснити, що до вчорашнього дня? Партія монобільшості була потужна, талановита, розумна і державницька. Але за одну ніч вона раптом, я цитую: стала слабка фракція, та партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати інститут президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракцій, які встромляють ніж у спину. Кінець цитати: повне зібрання творів Мар'яни Безуглої. Як так сталося? Не повне, <хи> не повне є ще продовження. Є продовження. Один з дописувачів. Ну, вона є ж там коментарі закриті для таких, як ми з тобою. От а в неї ж тільки для своїх відкриті. Так от один з її дописувачів написав: пані Мар'яну, вона що підтримувати президента? Він нас найвеличніший, він нас найкрутіший, він нас нормальний. Він навіть от е, прийняв рішення не готуватися до війни, і от загинула купа народу. І тут Мар'яна видає пер. Президент робив все, що казали військові. Uh -huh. понятно? Понятно? Uh -huh. Ясна, понятно. От вам шах і мат поспаліти є. Ну, давай говорити відверто. Е, вчора Шарахамія е, рятував е, безумку. Безум, е, со Степанчиком разом. Ну, неважливо, якими методами, шахматами, там, не шахматами і так далі. Але наскільки був єдиний парламент, щоб прибрати цю темогочість? Розумієш? Е, я хочу сказати, що навіть вчора на фракції вони вже ж поставили в цьому крапку, і тут, а після фракції, Мар'яна все ж таки виходить з цією заявою, яку ти процитував, друже. І що я собі думаю, що на фракції то вони поставили, але скоріше всього, що там вже всередині самої фракції вже коса пішла на камеру. Uh -huh. Ну реально, да? тобто як би там не було, і скоріше всього, що напевно після засідання фракції ще відбулися певні перемовини з е, офісом Єрмака і з власниками тої та магочі. Скоріше всього, що власники її злили. Бо справа в тому, що власники її тримали, бо вона ж ти ж розумієш, вона ж дуже до дофіга до знає. Але видно, домовилися, що все-таки давай, окей, тут ми її множимо на ноль. Але в принципі, який ноль? Ну вона залишається бути в кабінеті. Розумієш, да, тобто ну ну що зміниться? Таблічка на кабінеті поміняється. Ну тобто, але іміджево, іміджево сказали не чіпати. Ну тобто, раз фракція прийняла рішення спасти рядового района, да, тобто ці історії. Але та магочі рішилося зіграти на хайпі. Ти ж дивися, в неї по перше кількість підписників за цей буквально місяць-два, що вона почала чудити. Виросла колосально, да? вона стала ньюзмейкером формування новин в Україні. Да? Тобто, як тільки треба відволікти увагу від чогось, вона формує якусь новину, якусь діч. Ну, по-другому, це ж я не можу назвати. Mm -hmm. Тому така історія. Але мені здається, ну, я не знаю, я, звичайно, не психіатр, але мені здається, там, по-моєму, Куку виїхало. Чому? Тому що я знаю історію, коли вона вірвалася на засідання, не на засідання, а на нараду в уряді. Коли вона там тупо щось там кричала, руками розмахувала, нахамила шмигалю і вискочила. Тобто, знаєш, як хляб дверима і пішла. Що то було? Напевно, і не було. Тому мені здається, бо деякі колеги, з якими я спілкувався, колеги маються на увазі по парламенту ще восьмого свикання, схиляються до думки, що там уїхала куку. Ну не знаю наскільки воно уїхало ні, але ну така історія. Дуже важливо, щоб парламент, принаймні це останнє буде наша зараз платформа. Це останнє питання. Це в парламент в час війни. Це дуже важливо, але ми бачимо, що йде самоліквідація монобільшості своїми ж руками. Ну, в, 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 складають мандати, вилітають отут з криками зрада і так далі. Тут ну, ну немає цих голосів. Чи це наблизило нас до цього? Важливого моменту, про який вже всі говорять другий рік поспіль, я про новий новий формат в парламенті, новий уряд, можливо, уряд технократів, можливо, уряд національної єдності. Хто як хоче, бачить його наповнення. Але чи це означає, що ми наблизилися з цієї історії до цієї точки, чи навпаки віддалилися А нафіга воно? Зеленському А я не знаю. його в нього все нормально. Ви не ви не у Нього все нормально. Я хочу всіх повернути на декілька місяців назад і пригадати цитату величайшого-величайшого нашого ще одного політика Корнієнка, який чітко сказав перед журналістами: ми тестуємо президентську республіку. Загнати рівень парламентаризму під лавку. Вони вже це зробили. Ногами закопали стяними е -е -е, трапками. Перепрошую, заткнули рота, і все, вони вже це зробили. Тобто в нас шмигель керує парламентом, тому що шмигель розпорядження дав на наможню на прикордонників, і все, і ніхто не їздить за кордон, от сказав, і все ні, ні, ні грибе тут. А Стефанчук рішив теж покерувати, теж начальника включити каже: я можу дати командіровку, а можу і відкликати, якщо ви побачу, що ви займаєтесь дискредитацією Верховної Ради. Тут же всі розуміють, що без погодження з Єрмаком навіть Гончаренко не поїде представляти Україну. Розумієте? Тобто, а щоб Єрмак погодив, ну треба, напевно, я не знаю, там присягнути там на крові, вірності. Я не знаю, що треба зробити. Тому вони закопали парламентську республіку вже ногами під лавку. Вони тестують президентську республіку. Тому, коли всі говорять, що от вибори, не вибори. А Зеленському то нафіга воно. В нього все добре. Хорошо. Ігор, А ситуація на фронті дозволяє гратися от в такі ігрища? Звичайно. Нагадуємо вам, полковника ФСБ Нелапіна, який керує агентом Козирів. В них теж все хорошо? Ну, от і все. Ну, розумієш, ситуація на фронті дозволяє, тому що армія мова віра ще стоять. Угу. Ну, от і все, ті, кому не байдужа держава Україна, вони стоять на фронті. І їм дозволяє, в них загрози, ризику нема. Вони ж патріотичних пісень в караоке, в бохо, в ресторані співають. В них Злочевський. Патріотично скупляє нерухомість в центрі Києва. В них все нормально. Вони вірять в зсу.